Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми знайомимося із звуками Ш та Щ і позначенням їх буквою Ш, а також попрацюємо із текстом. Притуліться долоньками один до одного. Посміхніться. Нехай тепло сердець передається один одному, а іскорки добра долетять до кожного з нас. Пригадуємо, що ми вміємо читати живі слова. Прочитай слово. Зима, клас, мороз, молодчинка. Потренуємось промовляти чистомовки. Слухай та повторюй. Ашки, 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 у лузі ромашки. Ошки, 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 у полі волошки. Ина, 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 у лісі шипшина. Уші, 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 у садочку груші. Як чудово вийшло тебе промовити всі чистомовки. Давай пригадаємо, з чого складається речення. Так, зі слів. А на що ми ділимо слова? На склади. З чого складаються слова? На письмі з букв, а в мовленні із звуків. Які є звуки за звучанням? Так, голосні та приголосні. А приголосні? Тверді й м'які, дзвінкі та глухі. Який за звучанням звук О? Голосний. Який за звучанням звук Л? М'який приголосний. Який за звучанням звук К? Твердий приголосний. Приготуй долоньки та спіймай звуки Ш або Щ. Чуєш? Плескай. Приготуйся. Ша. Шумить великий дуб. Шапка в нього й шарф і чуб. Грають жолуді у шахи, тільки шкодять їм комахи.
Зловили звуки Ш та Щ. Давай їх ще раз промовимо. Ш. Який це звук? Так, це твердий приголосний звук. А звук Щ – м'який приголосний звук. А ще звуки Ш та Щ – глухі звуки. На письмі ці звуки позначаються буквою Ш, друкованою та рукописною. Шепотіли шишкарі на шипшині у дворі. На вершках, як шишки пишні, стиглі ягідки розкішні. Тож давай ближче знайомитися з цією чудовою буквою Ш та звуками, які вона позначає, у нашому букварі. Ти пам'ятаєш, що сьогодні ми переходимо до роботи в третій частині нашого букварика. І всі завдання сьогодні нас чекають на сторіночці три. Назви перший звук в назві першої комахи. Шершень. Так, шершень починається звуком Ш. А який третій звук у назві другої комашки? Шашіль. Третій звук – звук Ш. Але якщо ми промовимо окремо другий склад Ша, шіль, то ми почуємо, що це звук Щ, м'який звук. Ці обидва звуки голосні чи приголосні? Ш, Щ. Ми вже з'ясували, що вони приголосні. А на письмі вони позначаються буквою Ш. Комиші шумлять. Шу, шу. Букву нову напишу. Три стовпці внизу межа. Ось і вийшла буква Ш. Схожа буква Ш на шафу, на кораблик і на шарфік. Ось така чудова буква Ш. Тож потренуємося читати її дуже швидко. Починаємо зі звуку Ш, приєднуємо до нього голосний. Ша, Ши, Шу, Щі, Ше. А тепер я не буду тобі заважати, самостійно прочитай склади, починаючи з голосного.
Продовжуємо читати. Бачимо Ш, читаємо Ш. А, Аша, О, Ошо, У, Ушу, И, Иши, І, Іші, Е, Еше. Ну а тепер час потренуватись читати самостійно. В завданні номер два твого букваря прочитай спочатку рядочки складових таблиць, а потім стовпчики складових таблиць. Постав відео на паузу і попрацюй у букварі. Коли дочитаєш складові таблиці, повернись до перегляду. Продовжуємо наше читання. Нас чекає ще одна складова табличка. Прочитаємо разом ці склади. Шви, шве, шко, шка, шта, шту, шмі, шмо. Я трохи почекаю, а ти ще раз прочитай самостійно ці склади швидко. Рухаємося далі і переходимо вже до третього завдання. Прочитаємо склади на пазликах. Якщо тобі зручно це робити на екрані, зроби на екрані. Якщо зручно у букварику, прочитай їх у букварі. А ще подумай, які слова можна скласти з цих складів. Для цієї роботи знов постав відео на паузу. Коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. Чи багато слів тобі вдалося скласти? Я зараз на екрані буду писати слова, які вдалося скласти мені, а ти їх уважно читай. Домовились? Шина, машина, шипшина, подушка, Дум. І ще одна гра. Знову потрібно трохи подумати самостійно. Адже у нас є чудове слово. Ромашки. Так. Які слова можна утворити з букв цього слова? Перше слово вже утворено. Ма-к. А які ще слова можна утворити з букв слова ромашки? Подумай трохи. Спробуй утворити нові слова. Цікаво, скільки слів тобі вдалося утворити. Подивимося, чи вгадаю я утворені тобою слова, а ти прочитай утворені мною. Скільки слів у нас з тобою співпало? Я думаю, не одне і навіть не два, а набагато більше, правда? А нас чекає вже знайомий нам ребус. Роздивимось уважно малюнки. Перший малюнок – це шарф. Що треба зробити з цим словом? Прибираємо останні три букви. Залишилось ша. Перейдемо до другого малюнку. Коні. Забираємо останні дві букви. Ти вже швидко навчився чи навчилась розгадувати ребуси. Залишилось ко. А останній малюнок – це ласти. Правильно. В цьому слові треба прибрати останні три букви. Прибираємо. Ну що, час зібрати слово докупи. Знаю, ти вже прочитав чи прочитала це слово. Тож складемо всі букви разом. Від шарфа залишилась буква Ш. Від коней залишились ко. Від ластів залишились ла. А вийшло слово школа. Молодчинка. Вже багато зроблено. Давай трохи перепочинемо та порухаємося, перш ніж продовжити нашу роботу.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, потанцювали, рухаємося далі. І переходимо на наступну сторіночку букварика. Перегорнемо сторінку на сторінку чотири. Роздивись уважно малюнок. Назви складові частини малюнка. Наприклад, школа, дерева. Доповни слова назвами ознак. Наприклад, школа яка? Велика. Дерева які?
Уяви, що ти потрапив або потрапила всередину малюнку. Послухай, що там відбувається. А що було? А що буде? Сідай зручненько та прослухай текст про школу. Я прочитаю його для тебе. А ти слідкуй оченятами за текстом. Он наша школа. Вона велика і світла. Там Алінині товариші. Пролунав дзвінок. Ура! Перерва! Школярі зраділи. Артур ліпив із пластиліну машину, а Марина – мишку-шкряботушку. Мишко і Наталя вибрали шашки. Мирослава муркотіла вірш про волошку. Саша прошепотів до Аліни. Аліно, подивися на дерево. Там сидить шпак. Пролунав дзвінок. У класі тиша. Наша Соломія Дмитрівна сказала: Діти, пишемо в зошиті. До нас прилетіли шпаки. Ось такий чудовий текст. А тепер давай прочитаємо слова, які зустрінуться в нашому тексті. Тож приготуйся. Мишка, шашки, школа. Не забувай звертати увагу на наголос. Машина, товариші, пишемо, школярі, волошка, пластилін, муркотіла. І ось же прийшов час почитати самостійно. Постав відео на паузу та прочитай цей текст самостійно у букварику. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. До речі, не забувай, що читати можна в зручному для тебе місці, не обов'язково сидячи за столом. Тож чекаю твого повернення після читання тексту.
Текст прочитано, не прибирай букварик. Пограємо. Вправа називається «Хвости». Прочитай початок речення. Мишко і Наталя. Знайди цей початок речення у букварі, у тексті та прочитай все речення. Знайди і прочитай речення, яке починається словами Артур зліпив. Знайди і прочитай речення в тексті, яке починається словами Вона велика. Знайди і прочитай речення, яке починається словами Наша Соломія. І ще знайди і прочитай речення, яке починається словами Мирослава муркотіла. Ще речення. Діти пишемо. Знайди і прочитай це речення. Це була чудова робота. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? Я дякую тобі за твої старання на сьогоднішньому уроці.